Українська народна казка «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже: «Адже зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали». То піди до міста, поки не випав сніг, каже йому дружина, та й купи взуття. От зібрався кіт та пішов до міста, коли дорогою зустрів лиса. «Куди це ви, пане Коцький, ідете?» – поцікавився лис. «До міста, – каже кіт. «Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно». «А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар, вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє». «Дякую за пораду, пане лисе», – каже кіт. «Пішли до нього». Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський, він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. «Давай гроші, а не то смерть!» «Помилуйте», – заблагав кіт. «Я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть». І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. «Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш». От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже: «Ходімо, виберете собі взуття». «Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю», – відмовився лис. «Тільки ж не барися». Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. «Оце так хатинка», – зрадів рудий. «Тут я перечекаю». Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з буди вискочив пес Бровко і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття та й вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бровкові дякував та запрошував його до себе в гості.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вам казочка, а мені вподобаєчка.